Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я б хотіла продовжити тему одного із попередніх своїх відео. Це про лікування онкологічних захворювань, зокрема злоякісних, і місце і роль фітотерапії при лікуванні даних патологій. Оскільки дуже багато людей звертаються за порадами, і саме основне правильне, грамотне лікування є запорукою динаміки проведеного лікування. Оскільки, як відомо, фітотерапія є додатковим методом лікування при лікуванні онкологічних захворювань. Основне – це проведення оперативного втручання, це проведення хіміотерапії, опромінення і саме при таких методах лікування фітотерапія є, використовується в комплексному лікуванні даних патологій. І є схема лікування, яка складається з чотирьох етапів лікування. Це проведення дезінтоксикаційної, антиоксидантної, імунокоригуючої і специфічної протипухлинної терапії. І саме є такі особливості, коли лікарські рослини в даних зборах підбираються індивідуально, тобто враховуючи локалізацію первинної пухлини і враховуючи також таку особливість, чи це є гормонально залежна, чи незалежна пухлина. І в комплексному лікуванні саме проведення даних етапів лікування є досить ефективною і допомагає в лікуванні цих захворювань. І протягом всього курсу лікування ми використовуємо також препарат Онкосан, це мій авторський препарат, запатентований препарат, і починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року з успіхом використовується при лікуванні раку. Цей препарат, він складається, до складу його входять три рослини. Це десмодіум канадський, як бачимо зараз, от він знаходиться в такому стані, коли він ще не цвіте, але він є такий соковитий, і ми вже використовуємо із нього фракції для приготування препарату. Потім зараз також такий час, коли заготовляємо ми омелу білу, віскус альба, використовується також омела для приготування онкосану. І, звичайно ж, це чистотіл звичайний, чистотіл великий. Також ми користуємося для виготовлення онкосану. Зокрема, готуємо сік, і з цього соку вже отримуємо такі фракції і готуємо цей препарат. Тобто онкосан використовується при Протягом всього курсу лікування. Він має протипухлинну, противірусну, імунокоригуючу дію. Він пригнічує апоптоз і поділ пухлинних клітин, диференціацію і поділ саме за рахунок того, що цей препарат містить алкалоїди, містить десмодін, містить віскотоксин, який і зумовлює саме протипухлинну дію рослин, дію цього препарату. В третьому етапі ми використовуємо, також є такий препарат, імунокоригуючий збір використовуємо, і використовуємо також от е, така рослина, також ми вирощуємо. От він зараз знаходиться також в такому стані. Зараз десь за пару тижнів він почне цвісти. Це лофант тібетський, оскільки лофант він містить селен, містить е, флавоноїдні сполуки і такі діючі речовини, які підвищують в комплексі з іншими рослинами, зокрема оману високого, ехінацеї пурпурової. І цей препарат виявляє імунокоригуючу дію, зокрема на ті клітини, які приймають участь в імуногенезі, тобто це клітини лейкоцити, лімфоцити, макрофаги, фагоцити, ті клітини, які приймають участь в імуногенезі. І таким чином зміцнюється робота імунних клітин, а як відомо, як поведе себе імунна система, так буде проходити динаміка лікування. І ще б я хотіла зазначити, що от такі моменти зараз дуже багато звертаються хворих із онкологією. І е, саме роль фітотерапії, е, використання лікарських рослин при е, онкологічних патологіях, е, е, вона заключається саме в тому, щоб е, зміцнити імунну систему, вивести токсини і виявити специфічну протипухлинну дію. І якщо, наприклад, хворий отримує хіміотерапію, то є протокольне лікування і відповідно до цього лікування, які препарати використовує лікар, призначає лікар-онколог для лікування по протоколу, то ми користуємося, от ми цю схему, ми її ділимо і підлаштовуємося по схемі до основного лікування, тобто до проведення хіміотерапії ми використовуємо десь за сім-десять днів до запланованої хіміотерапії, використовуємо ми імунокоригуючий збір, імуносан і онкосан. Це для того, щоб от не падали лейкоцити, тому що дуже часто буває, що ці препарати, хіміотерапевтичні препарати, вони є така дія їх побічна, і коли різко падають лейкоцити до норм менше, чим потрібні бути по лабораторних показниках. І саме до хіміотерапії ми використовуємо імунокоригуючий етап лікування, тобто зміцнюємо імунну систему, максимально збалансовуємо ті імунні клітини для того, щоб краще хворий переніс хіміотерапію і щоб максимально була динаміка. Тому, як ми бачимо, що Саме використання лікарських рослин, воно є важливим і є необхідним, і це допомагає хворому одужати, максимально знизити ті побічні впливи, побічну дію хіміопрепаратів. Потім, після проведеної хіміотерапії, також ми проводимо курс дезінтоксикаційної антиоксидантної терапії. Лікарські рослини збори ми формуємо індивідуально, в залежності від того, яка це пухлина, я, наскільки вона локалізована, вона де, то після хіміотерапії проводимо дезінтоксикаційну антиоксидантну терапію, тобто зняття інтоксикації. Як відомо, як наслідок хіміотерапії в організм виділяється велика кількість вільних радикалів, це як продукти розпаду пухлини. І ці вільні радикали, вони спричиняють інтоксикацію. І хворий почуває себе погано, з'являється слабкість, субфебрильна температура, тобто це іде субфебрильна, це навантаження на імунну систему, тобто в межах тридцяти семи, там і два, і три. Потім перед хіміотерапією ми використовуємо імунокоригуючий, а якщо хворий, бувають такі випадки, і, зокрема, і в моїй практиці, і були, і зараз є такі випадки, коли хворому протипоказані якісь такі методи лікування, стандартні, ті, які проводять онкологи, враховуючи стан організму, враховуючи дію інших препаратів, стан, супутні діагнози. От, наприклад, зараз у мене є така жінка, це в Заводському, яка вже більше десяти років лікується. У неї одна нирка, в неї була, ну, такі біохімічні були дуже погані показники, це і рівень креатиніну, і сечовина була дуже значно в десятки разів підвищена. І е, ця хвора, вона мала рак молочної залози, і лікарі відмовились проводити її лікування. Тобто в таких випадках, наприклад, тяжкі захворювання серця, судинні патології, бувають такі, що місце локалізації пухлини таке, що не можна проводити такі методи і оперативне втручання. І в таких випадках фітотерапія це вже вважається як основний метод, тому що в людини немає іншого вибору. І використовуємо ми також по схемі. Четвертий етап лікування – це протипухлинна терапія. Тобто ми даємо протипухлинний збір, також ми враховуємо і вірусну етіологію, зокрема додаємо також до збору десмодіум канадський, додаємо нагідки, додаємо чистотіл, корінь аїру.
І використовуємо цей збір уже як четвертий етап лікування. І, крім того, користуємося ми також настоянкою боліголову по схемі і або в індивідуальному порядку. Також враховуємо, чи це, якщо це гормонально залежна пухлина, то там одна схема лікування, якщо це не гормонально залежна, то використовується по схемі. І ще я б хотіла наголосити також, ну, розповісти про такі моменти лікування. От мене запитувала одна жінка, що як відносяться онкологи до вашого лікування, зокрема до, відно-, до використання фітопрепаратів, зборів лікарських рослин. І, ну, от, на жаль, на жаль, наші лікарі, вони не сприймають цей метод лікування. Але у мене зараз є багато пацієнтів, ну це більше десяти, які зараз на даний час, вони є українці, але проживають вони і в Німеччині, хто в Польщі, в Італії є дві жінки, які лікуються. То сумісно з лікарями лікуючими, онкологами, вони мені на Viber скидають обстеження, відстежують динаміку лікування, вони описують, вони враховують які, навіть вагу. І вони просять підібрати лікування, проінформувати їх про, про це лікування. І, звичайно, це дуже добре, хоча, знаєте, наші люди, наші пацієнти, яких, на жаль, спіткала така біда, вони також заслуговують на нормальне лікування, на нормальне відношення. І, звичайно, з боку лікаря це психологічно має дуже велике значення. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, слідкуйте за моїми відео, які будуть періодично, регулярно будуть з'являтися і на Ютубі. Підписуйтесь на мій канал, набираєте Ютуб Алла Фітотерапевт і будьте здорові. Всього доброго.